Всім привіт! Сьогодні хочу показати свої пусті пляшечки. Почнемо з першої. Перша пляшечка — це в мене вітамінки смурфіки, мультивітаміни. Ми ще їх не закінчили, там залишилось декілька штучок, перекинула в іншу пляшечку. Думаю, вже викину, бо вони вже набридлі в мене, набридли дуже багато пустих пляшечок в цей раз, тому буду викидати. Подобаються, але ж оці, які для імунітету підвищення, вони кращі, тому що ці, ну, вони допомагають, але ці саме от для підвищення імунітету вони дійсно працюють, і я бачу ефект, коли дитина менше хворіє і якісь має проблеми зі здоров'ям. Викидаю це рідке мило, я вже купила зараз також нове, перелила в пляшечку, дуже вигідно, тому що купляєш такий флакончик і вистачає надовго, тут 560 грамів, і дуже гарно, що не треба кожен раз купляти пластмасовий флакон, тому не, так би мовити, забруднюємо оточуючи наше середовище. Так, і також такий пробничок від Kerastase. Це мікропілінг. До речі, він працює. Дійсно, цей об'єм, от невеличкий, 15 мл, мені вистачив от на одне застосування, але ж цей засіб досить ефективний. От в мене просто це був подарунок з мейкапу, там ще є декілька таких засобів, які мені саме для шкіри голови будуть, мабуть, допомагати, тому що дійсно працюючий засіб. Так, от викидаю постійно свій улюблений засіб, вже новий купила, темно-каштановий, це від L'Oreal, обожнюю. Він дійсно там бруднить декілька мені речей, там чи шапочку, чи якщо це наволочка, але ж це дійсно такий варіант, знаєте, коли не хочеться постійно фарбувати волосся, тому що волосся, воно страждає від фарб. Викидаю таку пляшечку, знову купила ці мультивітаміни жіночі, вони самі найкращі до мене, тому що я відчуваю з ними себе набагато, так би мовити, живіше і активніше, і от я бачу, що вони дійсно працюють. Але я чомусь по дві вживаю, треба три. Постійно забуваю, що вони трішечки відрізняються від тих, які в мене інші, Alive. Ці треба по дві штучки.
Так, така пляшечка в мене улюблений засіб Нівея. Це міцелярна водичка для усіх типів шкіри. Дуже гарний засіб, тому що це з розою, з трояндою, вибачте, органічна троянда, водичка і масло. Дуже гарно працює, двофазний засіб, мені подобається. Бо порівняла вже з іншими і дійсно кажу, що цей засіб кращий. Eveline олівець, от дійсно, що в мене дуже швидко закінчився, не тому, що він просто от короткий якийсь такий, так? Він просто швидко в мене зламався. Я от, розумієте, якось його наносила, може, трішечки більше натискала, ніж потрібно, і в мене він зламався за 3-4 рази. Тобто я навіть не використала його, але ж він мені сподобався, це дуже гарний олівець, але те, що він зламався, я більше купляти його дійсно не буду. Тут з іншої сторони така щіточка. Коштує він дешево, але ж якщо брати, що він зламався, то мені і колір підійшов, я більше купляти не буду через те, що він не водостійкий, Dark Brown, це саме колір. Далі, що в мене ще? Це Dermedic був шампунь проти лупи. Він спочатку в мене з першого разу, от перший раз він спрацював, а далі він не працював взагалі. Цей засіб для і жінок, і чоловіків. Але що хочу сказати, що більше я його не куплю, тому що я на Notino придбала його 300 мл, коштував так недешево, але він не працює взагалі. Далі, що в мене ще? Це пінка жіноча для жінок. Суха шкіра, для сухої шкіри саме. І, ну, що хочу сказати, що з ванількою дуже приємно, але ж це я для доньки купляю, тому я не можу щось таке сказати, але ж вона постійно його просить замовити, тому їй подобається. Зараз я приберу, мабуть, і поставлю інші пляшечки. Так, поїхали далі. Покажу вам оці Lady Cotton ватні диски. Досить гарні, досить класні. У мене вони зараз ще у використанні, і тут великий об'єм, мабуть, чи в Єві, чи на мейкапі, вже не пам'ятаю, де я купляла. Віші непогана міцелярна водичка, вона не щипає очі, не щипить. І якщо брати, що порівняти з іншими, то мені Нівея сподобалась більше. Віші, ну так собі. Багато треба було наносити і використалась дуже швидко. Оці саме вітамінки, які я казала для імунітету, оце те, що дійсно працює. Тут і цинк, тут і клюква, і вітамін С, і Д. Дуже гарні, дуже класно працюють і буду купляти ще.
Олівець, оце найкращий від Ельф, але я його так берегла, він в мене був у запасиках, закінчився, і я не знаю, досить гарно профарбовує і швидко не закінчується, не ламається. Тут і щіточка дуже зручна, і ціна досить приємна, але не можу я знайти, вже sold out на iHerb. І буду шукати, якщо побачу, я куплю одразу декілька, мабуть, 5 штучок, якщо будуть. Отакі в мене патчі улюблені від Єлізавеки. Я зараз також використовую, вони освіжають, вони працюють гарно і дешевші, ніж інші корейські патчі. Оцей вітамін С лосьйон я обожнюю. Він це Піксі для шкіри, працює, ну такий він ну, легкий, такий приємний, гарно поглинається. От у мене комбінована шкіра, більше вона жирна, я обожнюю цей засіб. Він на кожен день, але на ніч наношу. Зараз вже у нас дуже жарко, зараз менше використовую кислоти і вітамін С, і застосовую більше SPF на день. Тому зараз поки що в мене пляшечка така ціла лежить, хочу використати. Ще в мене є там така сироватка з вітаміном С, треба її вже довикористати. Також оце мій улюбленіший крем для рук, я вам вже його показувала, Нівея мені подарував мейкап за замовлення. Як він працює? Це дійсно, він дорогий, більше 300 гривень. Собі купити я вже не можу. Ну, так би мовити, я не хочу витрачати гроші такі великі на крем для рук, але ну, це засіб просто якийсь чудовий. Просто я не знаю, він гарно пахне, гарно зволожує. Тут SPF 15 для захисту від сонця. Ну, просто чудовий засіб на кожен день, я раджу, зволожує. Він від пігментації, і тому бачу, дійсно він омолоджує руки і він, так би мовити, вирівнює колір на руках. Ну, це досить класний крем. Може, повторю, якщо може на день народження чи колись от куплю собі такий кремик. Colgate, трьохфазна в мене зубна паста, класна, подобається. Так, фарба, знову ж таки, моя улюблена, це Brilliance, щось там ще в мене, ну, то інструкція. Так, всередині. Досить гарна, зараз покажу вам колір. Це колір 800, так, де ж він? 880, темний каштан. Досить класний, замовляю на мейкапі. Німецька якість. Також дуру оці мильця я купляла в Аврорі. Досить вони мені сподобались, тому що я завжди дуру обожнюю, але це такий фіолетовий в з полосочкою, так би мовити, смужкою. Вони такі чудові, аромат такий приємний, не дуже такий виражений яскраво, але мені вони дуже сподобались. Я буду ще купляти, ціна, до речі, була гарна в Аврорі. Також ці улюблені патчі, вони постійно в мене в використанні, вони працюють на 5 з плюсом. Я раджу, тому що я бачу, дійсно, у мене прищики швидко зникають, не залишаються навіть плями і загоюються набагато швидше, ніж без цих засобів. Так, оце саме такий ще був у мене засіб, як ота лінійка ота для рук, я вам казала. А це в мене був пробничок сироватки. Також вона anti-age, SPF тут, мабуть, ні. Ні, тут SPF не було, тут інше там. Ну, на ніч використала, дуже сподобалось. Я раджу вам, воно вирівнює, воно, ну, працює. Ці засоби дійсно працюють від Nivea. Так, отакі ще своя лінія маленька була, упаковочка така, диски ватні, дуже сподобались. Ну, так, непогано працюють і бюджетні. Так, отака паста Ораєль, це дитяча, купляла на IHerb. Досить гарна, досить класно працює, раджу вам і економічна. Це, до речі, від 2 до 10 років. Далі, знову ж таки, мильце ще одне антибактеріальне за ТБ. Потім я викидаю просто цю базу Ельф, вона не працює взагалі. База під тіні, вона нічого не робить. Просто такий засіб ні про що. Ну, тобто, знаєте, це викинуті гроші. Далі, ще в мене такий інтимний гель, інтимне мило ніжне, це Green Pharmacy, зелена, вибачте, аптека. 370 мл, тут такий великий об'єм, з донькою використовуємо, дуже зручний формат. Далі, туш Вар'єте, це була доньки, мабуть, ми з нею купляємо, ну, я купляю завжди їй і собі. Щіточка дуже класна, але ж мені подобається та жовта, яка зараз. І, може, буду повторювати, але ж жовта мені подобається більше. Я вам залишу малюночок, як вона виглядає. Далі викидаю, це база. Дівія в мене менше всього викликає алергію на нігтях, тому я використовую, вона вже просто не працює, полосить така полосочками, смужками я викидаю, тому що вона вже, мабуть, прострочилась. Далі, оця умивачка, вона класна, це зволожуюча така, вона І піниться. Я раніше думала, що вона в мене викликає якесь подразнення, але ж от навпаки, вона закінчилась і в мене трішечки з'явились висипання. Трішечки, я кажу, там поодинокі випадки, один, там два, і я їх люблю одразу сам by me оцими патчами прибирати. Досить гарна олійка, можна масажувати шкіру на обличчі, тобто можна робити ці гуаша поверх. У мене є нефрит, оцей каміння, оце, яке я обожнюю, такий в мене ролічок є з юску. Так, продовжимо відео, у мене закінчилась пам'ять. Досить гарний засіб, дуже раджу. Так, і остання, мабуть, чи не остання, зараз перевірю. Так, дві пляшечки. Це крем для рук купляла на ВТБ. Досить гарний аромат, такий приємний. У мене чоловік завжди питає, що то таке солодке пахне. Він класний. Це смузі. Тут чорна, ну це ожина, мабуть, і все. Смузі з ожиною. Класний. Тут ще в мене така маленька міцелярочка, але та велика Нівея двофазна, вона краща. Ця також двофазна, але ж ця досить так швидко вона в мене використалась. Тут маленький об'єм, 125 мл, щось була гарна ціна, і я купила на мейкапі. Формат зручний, тому що маленька, не займає багато місця на туалетному столику, але ж вона, ну, не так працює і швидко використовується. Завжди треба багато, велику кількість. Отаке велике в мене <laughs> сьогодні наповнення пустих пляшечок. Досить хотіла з вами швидко цим поділитись, але ж не вистачає часу все це засняти, тому вже прийшов час засняти і викинути, звільнити своє місце. І хочу сказати, що дуже рада, що <laughs> це зробила нарешті. Дякую вам за перегляд. Кому було цікаво, пишіть коментарі, хто ще має які враження про ці продукти чи інші, які вам подобаються. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім до нових зустрічей, всім пока!